Слава Богу і сестри. <clears throat> Дякувати Богу, сьогодні такий вечір дуже, у мене навіть слів нема передати. Так Бог благословляє і дійсно моє улюблене місце, хто має вуха, щоб слухати, він чує. Він слухає те, що Бог говорить. І я дуже радий бути на цьому місці. Знаєте, Господь, Він так вміє робити. Мені одного разу говорили: Вася, а ти знаєш, що Бог чує молитву? Кажу, да, він такий. Каже, Вася, а ти знаєш одного разу, що Бог допомагає? Я кажу, да, Бог такий. Каже, Вася, а ти знаєш, що Бог складає все таке, ти так з багатьох маленьких пазлів складає в один, і ти бачиш повністю картину. Кажу, цього я не знаю. Каже, але ти побачиш. Сьогодні, будучи на цьому місці, проповіді, пісні, свідчення, настільки потужне те, що робить Господь, і Бог, Він дає пораду, що робити. Тема моєї проповіді, коли Бог дає пораду, я буду ділитися з вами. Я питався Бога, кажу, Боже, якщо хочеш, щоб я сьогодні служив на цьому місці, хай буде так. Я тут. Слава Богу. Читаю два місця Слова Божого, маленьких. Це перша дія святих апостолів, 5 розділ, 34 текст. Дії 5:34. І встав у Синедріоні один фарисей Гамаліїл на імення, учитель закону, поважений від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей тих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда, та й сказав, що великий він хтось, і до нього пристало з 400 люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, і всі ті, хто слухали його, розпорошились. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей оця рада, чи справа ця буде, розпадеться вона, а коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями, і послухались ради його. Друге місце, яке я буду читати, це буде Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ і декілька віршиків. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний ані гарячий.
Пропускаю трошки. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Цих два місця, друзі. Перше, що я читав, порада людини. Порада людини. Гамаліїл. Важлива людина. За нього дає Біблія характеристику, каже, він поважаний всього народу. Його поважали люди. Його поважали. Можливо, він поступав правильно, можливо, він ніде не лукавив, можливо, він робив так, як потрібно. Він знав закон, пише Біблія, і його поважали. І він дає пораду. Ми знаємо цю історію, да? Привели апостолів, і він порадив, щоб їх вивели і поговорити на декілька хвилин. І от людина дає пораду людині. Він дав мудру пораду, і ці люди, можливо, його друзі, брати, можливо, ще священники, які там сиділи, вони послухалися його. Коли я читав Об'явлення, 3 розділ, це послання до Лаодикійської церкви, друзі, це сьогодні залишено нам. Не можна, можливо, все приписувати до себе, да? Але коли Господь відкриває, коли Господь показує, що потрібно говорити, коли сьогодні вже про це говорилося, щоб ми перевірили свої дороги, щоб ми перевірили, подивилися, то Господь говорить, каже, я знаю тебе, я знаю, хто ти є. Можливо, ти не зрозумів, брат або сестра, ти не зрозуміла, я знаю твою сім'ю. Можливо, ти ще до сих пір не зрозумів, я знаю, як тебе звуть, я знаю, де ти навчаєшся, я знаю, де ти працюєш. Можливо, ти ще не зрозумів або не зрозуміла, я знаю навіть твої думки. Ще не зрозуміло, я навіть знаю те, що ти ще не подумав. Те, що ще слова на твоєму язиці немає, а я вже це знаю. Каже Господь, я знаю все, я знаю всі твої діла. І дивіться, що Господь говорить. Він каже, я раджу тобі. Ісус Христос дуже багато в Біблії давав пораду людям. Давав пораду людям, з якими зустрічався, давав пораду учням своїм, давав пораду апостолам, які з ним ходили. Дуже багато можна знайти, я зараз не буду про це поширюватися в Біблії. Хто досліджує, той знає, друзі, що Господь завжди радив. Каже, я вам кажу, да? В одному місці говорив, що пильнуйте і моліться. Пам'ятаєте, коли вони були в Гефсиманії? Порада від Ісуса Христа. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло.
Друзі, якщо ми слухаємо цю пораду Бога, пораду Ісуса Христа, ви можете вже зі свого прикладу, зі свого життя привести такі моменти, коли ця порада, вона виконувалася. Коли ти молишся, і диявол відступає. Коли ти пильнуєш і не даєш гріхові приступити близько. Коли ти пильнуєшся, щоб не впасти на спробу. Коли ти перевіряєш себе. Тут Христос і тут Бог говорить, каже, я раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитися, каже, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Я молився, і тут таких три речі, про які Господь нам дає пораду. Перше, Він каже, я тобі раджу купити в мене золота в огні перечищеного. Я тобі раджу мати багатство те, яке є в мене. Я тобі можу його дати, я тобі раджу прийняти це. В другому місці каже, я раджу купити і купити не за щось, а купити безплатно. В різних перекладах це по-різному говориться. Як це можна, друзі? Коли ми приходимо до Господа, такі, які ми є, ми робимо перші кроки. Ми показуємо, що ми хочемо бути перед Господом чисті, ми показуємо, що ми хочемо бути перед Господом з відкритим своїм серцем. І Господь говорить, що якщо ти хочеш, я тобі раджу мати багатство, яке я тобі даю. Можливо, ти його зараз не бачиш, але воно чисте, воно перечищене в огні, воно таке, про яке ти навіть не можеш собі мріяти. Я тобі раджу взяти цього золота. І далі каже, я тобі раджу ще дещо взяти. Каже, і білу одежу. Каже, щоб зодягтися. І ганьба твоєї наготи, щоб вона не була видна. Ісус Христос своєю кров'ю сьогодні говорилося. Ця пісня, я перший раз почув на українській мові, але слава Господу, на російській, по преданию отцов чоловік охраняв, да? Це, що Господь говорив. І те, що Господь нам дає ці білі одежі, каже, я раджу тобі так само цю білу одежу взяти. Друзі, коли я договорю ще третій пункт, ви зрозумієте, за що я кажу. Для того, щоб не було видно все, що ти робив. Господь покриває своєю любов'ю. Але Господь каже, що треба, щоб ти це зробив. Каже, я раджу тобі, порада від самого Бога. Візьми багатство те, яке я тобі даю. Візьми одежу ту, яку я тобі даю. Одежа праведності, одежа чистоти. І третє, каже, і раджу так само масть взяти для того, щоб намастити очі свої, для того, щоб бачити.
Знаєте, я не змовлявся з братом Пашею, який проповідував на цьому місці, але оця масть, яка Христос, Бог радить для того, щоб ми взяли в нього, для того, щоб бачити. Я думаю, Боже, для чого бачити? Що бачити взагалі? Ну як так? І Господь говорить, бачити для того, чи ти правильно ступаєш. Бачити для того, чи ти взагалі на тій дорозі стоїш. Давид колись говорив, да? Боже, перевір мої дороги. Сьогодні говорилося на цьому місці, що ми перевірили. Подивись, візьми цю мазь в Ісуса Христа, візьми цю мазь в Бога для того, щоб бачити. Це Слово, це Біблія, це дзеркало, те, що Господь у нас говорить, ти можеш бачити через це. Візьми і користуйся нею. Користуйся, нехай вона просто в тебе не лежить вдома, нехай цей час молитви, ця комірчина, про яку сьогодні говорилося, нехай вона просто не буде пуста, але заходь туди і використовуй цю мазь. Це слово, це відкриття, яке Господь хоче давати, щоб ти міг бачити, де ти поступаєш правильно, де поступаєш неправильно, де щось потрібно змінити. Ці три речі. Порада самого Бога. Я повторюся, взяти золото, тобто взяти багатство, яке дає Бог. Друге, взяти білу одежу. Господь дає даром, дає Бог спасіння, і даром Бог дає те, що тут говорить. Взяти одежу цю праведності, цю білу одежу. І третє, взяти масть для того, щоб бачити. І знаєте, що саме цікаво? Коли я читав, це писалося до церкви. Це писалося до церкви, до людей, які знають Господа. Сьогодні в наш час дуже багато змін відбувається, і ти не знаєш, що робити, і незрозумілість підступає в серце, і страх, можливо, інколи щось опасаєшся, боїшся і так далі, і так далі. Але Господь говорить, я маю для тебе нагороду, я маю для тебе одежу, і я маю для тебе те, через що ти зможеш бачити, як жити і як в цих важких обставинах поступати. Перевір свою дорогу, подивися, уважно подивися, намасти свої очі, подивися, візьми це дорогоцінне, що я тобі приготував. Вдінься в цю одежу, яку я для тебе приготував. Знаєте, коли йдеш, коли воюють один народ проти другого народу, то вони мають спеціальну одежу, да, форму, військову форму. І їх можна здалека визначити, хто це, чи це свій, чи це чужий. І Христос говорить, і Бог говорить, каже, і я тобі цю одежу даю. Друзі, давайте ми будемо перевіряти. Того, що Гамаліїлову пораду, це тільки дві маленькі історії. В Біблії є набагато більше. Гамаліїлову пораду, пораду людини. Всі інші люди, вони послухалися. Скільки людей сьогодні слухає пораду Бога?
Можливо, одиниці, можливо, сотні, можливо, тисячі. А можливо, ви самі знаєте, яка ця цифра така, знаєте, хотілося, щоб вона була трошки інакше, щоб вона була більшою. Щоб люди прийшли і почули, що Бог говорить. І сьогодні, каже, всім я наказую каятися. Я даю пораду, щоб ви пильнували, я даю пораду, щоб не розслаблялися. І Господь багато порад давав. Не тільки до своїх учнів, сьогодні так само до нас. Як я вже повторяюся, ви знаєте зі свого життя, коли ти виконуєш те, що Господь говорить, цю пораду, яку дає Бог, то ти бачиш результат і дію в своєму житті. Люди інколи можуть порадити. Да? Ми приходимо до людей і кажемо, слухай, брат або сестра, в мене отаке сталося, що робити? Знаєте, до чого я одного разу доходив? Коли тобі не знають, що говорити, тобі говорять словами Ісуса Христа. Ну, брат, все, що я можу тобі порадити, хіба що молися. Інколи люди не знають, що говорити. Але коли ти приходиш і чекаєш пораду від Бога, Бог завжди дає пораду. Бог інколи докоряє, інколи показує, що ти поступив неправильно, я знаю все, що ти зробив, я знаю всі твої діла, але ти перевір, де ти стоїш, де ти є, де ти йдеш. Але з цим докором, можливо, з любов'ю, з цими такими пунктами, що ти неправильно зробив або неправильно зробила, або переглянь своє життя, Господь завжди дає пораду. Це є вихід, Господь завжди дає пораду за цей скарб, за цю одежу і за те, щоб ти жив правильно, щоб ти міг бачити в світлі Слова Божого. Слава Богу, друзі, брати і сестри, я дуже радий за те, що я міг з вами поділитися цим. Хай Бог благословить кожного з вас. Слава Богу повіки. Амінь.